Всім привіт! Сьогодні хочу записати коротеньке відео е, про те, чому на полуниці з'являються на листочках плямки, е, чому е, деякі листочки світліші від іншого, а також чому їх скручує, що саме не вистачає полуниці. Отже, дивіться, ось листочок скручений. Це означає, що десь у нас є кліщ. Тепер же, бачите, ось листочок, він світліший від цих, а також, ось, бачите, з'являються такі плямки. Це грибок, це кліщ, а це може бути одна причина тільки того, що дуже багато опадів. Ось вам ми поки ще не обробляли полуничку, будемо робити це. Ось, бачите? Тобто вона вже он починає, в неї цяя, на квіточки завість іде. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато може бути зараз. Ось вам краще покажу грибок. Бачите? Після зими я її всю обрізала, всі сухенькі листочки. А ось, бачите, знову. Тобто їх дуже-дуже-дуже багато. Потрібно це все швиденько, швиденько пирскати. Ось це в нас велика Ненсі. Насправді дуже гарненькі такі кущики, вона вважається ремонтантною. Дуже-дуже така, листочки гарні, але в неї також, бачу, почало з'являтися. В наступному відео я запишу так коротенько огляд на біопрепарати, які ми будемо обробляти, бо будемо купляти комплексні препарати. Тобто не чимось одним, і підкормка, і саме від жучків, бо також гризе листочки, що точно не знаю. Ну, в наступному відео покажу.